Наголошуємо звернути свою увагу на мапу повітряних тривог, зокрема у Харківській та Донецькій областях. Там зараз оголошено повітряну небезпеку. Тож, якщо ви перебуваєте у цих регіонах, обов'язково залишайтеся в укриттях або ж перейдіть до безпечних місць.
Ваше надійне джерело новин.
Ще більше фактів, аналітики, експертних оцінок.
Суспільне новини у будні з 10-ї щогодини.
Підсумки о 20-й
та вечірній випуск о 22-й.
Вітаю, ви дивитесь новини. Для вас працює команда «Суспільне новини». Мене звати Людмила Павленко, жестовою мовою Віра Муць. Блокуванням трибуни парламенту закінчилось сьогодні пленарне засідання у Раді. Депутати від «Європейської солідарності» заблокували місце спікера, вимагаючи внести в порядок денний законопроєкт про заборону Української православної церкви Московського патріархату, а також створення тимчасової слідчої комісії щодо оборонних укріплень. У парламенті сьогодні працював наш кореспондент Андрій Стасюк. У нього дізнаємось, що вимагали нардепи та чи встигли прийняти якісь законопроєкти. Отже, Андрію, вітаю, тобі слово для подробиць.
Привіт. Так, дійсно, сьогодні народні депутати встигли